Житомирський письменник В'ячеслав Шнайдер раптово помер у 2019 році. І вже після його смерті колеги вирішили видати чергову книгу його творів.
Не я особисто сприяла її виданню, а Володимир Даниленко, який ініціював збір коштів серед інтелігенції Житомира, серед громадськості Житомира, і вони підтримали, і видання цієї книжки стало можливим у видавництві «Друге дихання».
Видавець, письменник і літературознавець Володимир Даниленко каже, що був знайомий із В'ячеславом Шнайдером кілька десятків років.
І я зібрав сюди його, вибрану поезію, звичайно, в неї більше, у нього більше поезії, і прозу, можна сказати, всю. Вся проза війшла сюди. Ну, а хто його ще видасть, крім мене?
До книжки В'ячеслава Шнайдера увійшли повість «Записки сільського єврея», оповідання, вибрана поезія. Його твори написані у жанрі соціальної сатири, гумору та самоіронії, каже літературознавиця Сніжана Чернюк.
Ми побачимо перегук із таким великим українцем, із розщепленою душею, з Гоголем, прямо зверху лежить, не треба навіть шукати. Ці паралелі можна проводити абсолютно відкрито. Його спосіб світосприйняття дуже наближений до Остапа Вишні, Павло Губенко. Ось ця така іронія, десь сарказм, десь просто теплий гумор, але завжди ліризований.
На презентацію книги прийшли друзі, колеги та рідні В'ячеслава Шнайдера.
Я думаю, що не творчість, але його дух, його лічність, його особистість дуже сильно на мене вплинула, і я відчуваю це кожен день у книгах, які він мені давав читати, в героях, яких я бачив у цих книжках. В цьому всьому я бачу його особистість, і це все відображається у мені і зараз, і буде відображатися завжди.
Я ще думаю вести премію для молоді, тому що він займався творчою молоді в Житомирі багато, вів літературні студії. І я хочу ще премію В'ячеслава Шнайдера придумати назву якось, і, може, дебют. От, і десь на день народження оголосити і щороку її проводити.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.